Добрий день, мій дорогоцінний глядач. А, хочу сьогодні порозмірковувати разом з вами на тему, що таке народ. Бо коли ми говоримо про демократію, важливо розуміти, що таке народ. Тому що, як ми знаємо, що демократія – це влада народу. Але є ще таке поняття, як населення. То давайте сьогодні ми розберемось, що таке населення, а що таке народ. Поняття демократія прийшло до нас з Древньої Греції. Ось що я читаю. Древнегреческая демократия была ограниченной демократией только свободных граждан, оставляя без политических прав рабов и женщин. Тобто ми повинні розуміти з цього, що демократія не включала в себе всеобщее, тобто загальне виборче право. Були гражданські, громадські права і були права людини, це відокремлені права. Демос, в понятті греків, означало народ. В Древней Греции термином «демос» обозначались свободные граждане, имеющие гражданские права, в отличие от рабов и других категорий неполноправного населения. Тобто ми тут бачимо, що поняття народ від поняття населення все-таки відділяється. Але що ж таке тоді народ? <laughs> Це дуже складна тема, особливо в наш час, коли ми живемо, ми живемо в епоху підміни понять, коли на біле кажуть чорне, коли крадуть такі поняття, як лібералізм, це свобода, воля, і під цим лозунгом включають різні ліві ідеї, Л Г Б Т, там, Б Л М, соціалізм, все це йде під лозунгом лібералізм, тобто безпреділ, так, я роблю, що хочу, тому що я свободен. Але вільна людина і воля – це трохи інше, це свобода розвитку, свобода досягнень, це свобода індивіда, не, не індивід для соціуму, так, а індивід для себе в е, рамках е, загальних законів і правил цього соціуму. Йдемо далі. Що таке народ? Ну, гуглимо просто, да, для початку. Народ – это историческая общность людей, употребляется в научной литературе в двух основных значениях – политическом и в культурно-этническом. Взятое в первом значении слова является синонимом понятия «нация». Второе, взятое во втором значении, синоним понятия «этнос». Тобто ми бачимо, що є два різних поняття. Народ в понятті нація, нація – це підданство, тобто воно відноситься до державності, тобто вже до державного інституту. І в етнічно-культурному це вже народність, це вже общність, общність людей, які живуть за спільними Правила, це, правилами це самоуправління, і народи були ще до появи держав, тобто держави появи, з'явились пізніше, ніж народи. Спочатку були народи, общності, спілки, а потім вже появи, з'явились держави. Тому, якщо ми відкинемо політичне значення народу, яке трактують як нація, то народ – це все ж таки общність людей, які живуть за спільними правилами, мають спільну культуру, спільне хазяйство, спільну мову. Це є народ. А якщо ми глянемо, що таке етнос, тобто в культурно-етнічному розумінні народ, етнос від давньогрецької стійке соціальне угрупування людей, що виникло упродовж тривалого історичного розвитку на певній території, де люди мають власну біологічну складову, раса, спільне походження, мову, культуру, усвідомлення власної єдності та відмінності від інших етносів. Важливі, важливі умови формування етносу – спільність мови та території батьківщини, але й територіальне роз'єднання групи одного етносу може тривалий час зберігати свою національну самобутність, яка виражається у звичаях, народному мистецтві, релігії, нормах поведінки, обрядах, специфічних нормах господарського життя. На цьому прикладі ми можемо розглянути слов'янство. Тобто слов'янство – це колись був один етнос, так, а потім воно розселилося на різні групи. І зараз слов'янство не вважається одним народом, це вважається групою слов'янських народів. Тобто такі як Чехія, Польща, Україна, Білорусь, там, Сербія. Це все е, слов'янські народи, які раніше жили на одній території, мали спільну мову, спільну культуру, потім розселилися. І через діалекти, через те, що спілкування вже не було між собою такого тісного, мови трохи видозмінились. Тобто зараз слов'янські мови ми якби розуміємо, коли читаємо, про що йде мова. Хоча нам трохи важко, тому що в нас багато і тюркізмів різних, тобто чеська, слов'янська, польська, сербська, вони більш мають спільного, українська трохи понівечна. Але все ж таки ми розуміємо, наші мови змінились, але все ж таки ми розуміємо один одного. Культури, звісно, вже різні, тому що ми живо, ми живо, ми не живемо в постійному спілкуванні. Якщо люди не живуть в постійному спілкуванні, не мають спільного, общого, общинного <laughs> хазяйства, то люди вже відрізняються. На, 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 справді, навіть люди, які живуть в різних селах, а, також трохи відрізняються. В різних селах можуть по-різному пекти пиріжки, по-різному варити борщ, якісь там різні свої звичаї. Це навіть на рівні сел.
А на рівні вже таких більш великих поселень, племен чи общин, чи народів, звісно, люди відрізняються, тому що, е, крім якоїсь культурної різності, вже тут вступає різність кліматично, енергетична краю, де живе людина. Вона також генетично підлаштовується під цей край, і вже це є в характері цього народу, який там живе. Тобто, якщо два села живуть там на відстані <clears throat> десять-п'ятнадцять кілометрів один, одне від одного, то там ще кліматично, енергетично все схоже, і люди е, не, не будуть дуже відрізнятися. Але якщо люди живуть там на відстані вже двісті кілометрів, то, звісно, люди вже можуть, можуть а тисячі кілометрів можуть відрізнятися вже значно саме якось енергетично. Ну, якщо ми візьмемо наші слов'янські народи, вони ж відрізняються, вони відрізняються ментально, характером. От якщо хтось спілкувався з поляками, вони ближче до нас. Вони такі ж збалмашні, і поспівати, і випити. А якщо хтось спілкувався з чехами, то вони дуже такі спокійні, сонні, люблять затворничество. Це більш таке до Західної Європи в них вже йде культура. Тому а ми відрізняємося, коли ми не спілкуємося, коли немає спілки, коли немає общини, коли немає спільного хазяйства. Це відрізняє нас, і ми, ми стано, стаємо різними народами. А, йдемо далі. А, я вам ось хочу показати буквицю. Що, а, ні, я хочу спочатку показати, що таке народ було на латинській. Ось ми бачимо, це популус, на чешській ліді, на польській людзі, на сербській люди. То ми бачимо, що народ в понятті слов'янських народів є як люди. В, на, латин, на латинській це як популус, попу, популяція, тобто вид. Але якщо ми глянемо тепер ось на буквицю, то ми побачимо, що є буквиця людіє. І е, розшифровується вона, ця буквиця, як общність, культу, общність. Тобто давайте зосередимось на общності. Тобто вже поняття люди, воно в себе включало ось цю общність. Це вже було те, що живе спільно якоюсь культурою. І, мабуть, в наших слов'ян не було тоді поняття народу, було поняття род, а ось е, общність – це було люди, те, що ми зараз більш розуміємо як етнічно народ. А ще я вам хочу е, довести, що наші предки схилялися до е, цих всіх понять слов'янської буквиці. Ось я е, читала Максима Горького, Фома Гордєєв, дуже цікаве, до речі, літературне видання, я рекомендую. І що ми ось тут читаємо? И скоро мальчик с утра садился за стол и, водя пальцем по славянской азбуке, повторял за теткой азбуки веди. Е, якщо ми бачимо перед собою буквицю, то ми бачимо, що аз, буки, веді, ну, тобто так вони і читаються. Тоді буква не, не читалася, як е, прийшло нам з латинського алфавіту А, Б, В, тоді букви читались прямо словами, а слова утворювали з абревіатур. Тобто е, кожна буква під собою е, має образ, вона вже про щось, буквиця. Кожна буквиця під собою мала образ, вона про щось говорила. І щоб скласти слово, люди поєднували образи, тобто брали абревіатуру. Ну, от ми, ми зараз такі використовуємо слова, як бомж, чмо. Але якщо ми зрозуміємо, бомж – це без места жительства, чмо – чоловік морально опущений. <laughs> Вибачте, що такі приклади. Але з буквиці саме так утворювались слова. Були під ними вже образи, тобто образування раніше воно мало також не те поняття, що зараз. Були під буквицями образи вже, і люди, поєднуючи ці образи, утворювали слова. Тобто раніше люди – це вже була общність, яка жила разом, мала щось спільне. Так, ще хочу вам показати ось такий уривок з Пісімський був такий письменник часів середини дев'ятнадцятого століття, часів Толстого, Тургенєва, Достоєвського. І ось ми бачимо, що в нього, він, його звали, ой, не пам'ятаю, як звали, але не Феофілактович, він по батькові. Тобто ми бачимо, що є буква фіта. Буква фіта в нас є, повертаємось до буквиці, вона є і в буквиці. А, коли до нас прийшов з більшовиками алфавіт а, і викинув нашу азбуку, тобто азбука азбуки, так? Ми, ми навіть чуємо, що азбука, вона була слав'янською. То до нас прийшов алфавіт і багато букв, а з ними і образів було виконано. Хоча, коли ви почитаєте значення фіта, то те, що <laughs> зараз пов'язано з фіто, з рослинами, з чистотою, там цей образ, ця буква в собі ховає. Тобто, ми бачимо, що в понятті слов'ян люди – це вже була общність. Слов'яни вчилися по слов'янській буквиці, це нам ось і Горький підтверджує, і Пісімський, те, що в них ще була буквиця, тому що є ще ця буква фіта.
І поняття народу, воно було неоднозначне. Згадувала в минулому своєму відео про етимологію, наскільки вона важлива. Вона, їй зараз дуже мало приділяється уваги, але етимологія, вона для нас має інформацію. Якщо ми будемо етим, етимологічно розбирати слова, що вони значать, ми будемо розуміти суть, тобто ту інформацію, яке це слово несло колись. Тобто ми зараз не маємо чітких визначень, що таке народ. Хто що, хто, хто, хто каже русский народ, хто каже народ Росії, хоча це імперії, це федерації, там нема одного народу, вони складають в політичному сенсі. Це можна назвати нацією, якщо народ е, назвати нацією. А в культурно-етнічному, то ні, це федерація, яка складається з декількох народів. Тобто там є різні народи. Тувінці, казахи, там, удмурти, кавказці, у них ці всі народи мають свою мову, свою культуру, свою, свої звичаї. Єдине, що вони втратили свою волю, своє самоуправління. Тобто, якщо ми візьмемо Швейцарію, то це також федерація, але це федерація на здорових відносинах. Тобто кожна країна, там це кантони, їх там двадцять два, вони мають свої конституції, вони самі обирають собі уряд і вони самі розпоряджаються своїми бюджетами. Тобто там дійсно розвинене місцеве самоуправління, чого нема в нас і, мабуть, нема зараз в жодній країні світу, такому як Швейцарія. Тобто на здорових началах, скажімо так, утворилася ця федерація. Тобто різні країни, різні народи утворили одну федерацію, одну державу. Тобто, на, можна сказати, і народ Швейцарії в поняття нація, ну, хоча, хоча цього поняття не повинно бути. В нашому українському чи слов'янському понятті є підданство і є народність. Тобто підданство Швейцарії, підданство, нація – це більше до підданства, а народ, який там Урі, швіци, <laughs> чи як вони там. Тобто це різні народи. Ми, Україна, ми держава однієї нації, тобто одного народу. За допомогою етимології я хотіла знайти визначення, визначення поняття община, общність, спілка. І <clears throat> ось дивіться, спілка на честь, на чешський розділіть, на польський розділять, на сербський розділіті, на білоруський союз. Тобто одне і те ж слово на різних е, е, мовах має значення. Хоча білоруська союз, білоруська – це скоріше вже знівечене поняття. Я більш довіряю е, слов'янським, польський, бо, бо три проти одного, так? Якщо спілка – це розділення по їхньому, то, мабуть, це в понятті розділення на групи. Тобто одна спілка, інша спілка, три, ще якась спілка. Ці спілки між собою мають щось своє спільне, але вони можуть ще утворити спілку між собою. Тобто Швейцарія, по суті, це спілка країн. Далі я глянула, ну, розділіть, тобто спілка – це щось окреме, маючи щось там спільне. Далі я ем, глянула на ем, общество, тобто е, община, так? Общество на польський, дружство, на сербський сполеченство, на чешський сполечність, на білоруський зносини. Тобто общество – це щось сполучене. По, по суті, це, по суті, це і є спілка. Просто через те, що наші мови нівечили, ми втратили поняття. Якщо ми повернемось до поняття слов'янського, то люди, люди, це не в нашому зараз понятті людина, це було в понятті общність. Тобто це вже те, ті, та група е, індивідів, яка мала щось спільне, спільне хазяйство, і вони називались люди. Книга Михайла Драгоманова, вона ще була написана до зміни більшовиками цього написання, кінець, мабуть, дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, забула, вибачте. Де ось ми бачимо на цій сторінці, що є згадка про народ, тобто ось про початок швейцарської волі, тобто не йде мова про свободу, це також окремо. І спілки розказується, розказує ся, ся завжди окремо, це те, про що я вам казала в минулому відео, що е, ся, сі, це мається на увазі я. Кілька розказує ся, тобто розказує нам, мені, кілька прицікавих казок. По тим казкам над швейцарцями старшували правителі, фохти, по-нашому війти, котрих, ем, е, котрих поставляли графи Габс, Габсбурзькі, з родини котрих вийшли й теперішні австрійські цісарі. Ті фохти дуже негарно поводилися з народом, віднімали у людей для себе худобу, тобто є згадка про народ. Урі Швіц, ось з казок про початок швейцарської волі роз, розповсюджена найбільше ось, ось яка там над країнами Урі, Швіцом був, ну, тут є історія. Тобто ось згадка про народ. Далі хочу ось вам трошки зачитати розуміння, ось, щоб ви розуміли, наскільки є багато різних понять, і в кожному контексті потрібно розуміти, що ти під цим терміном розумієш. На захід від Австрійського цесарства лежить невеличка держава Швейцарія. Державні порядки у Швейцарії відміняються, відміняються від порядків, відміняються в понятті відрізняються від порядків у більшій часті держав нашої частини світа. У Швейцарії нема ні царя, ні короля, ніяких інших дідичних володарів, а є тільки начальники, котрих народ вибирає собі, чи просто, чи через своїх виборців. Тобто представницька демократія чи пряма. На два чи на три роки така держава зветься римським словом республіка, тобто, тобто річ або справа поспільна, тобто республіка поспільна річ або справа. А, публічна. До того у Швейцарії не тільки середній уряд на всю державу, тобто центральна влада, вибірний, а й краєві уряди також вибираються народом. Тобто центральна влада обирається, виконавча влада обирається народом, і краєві, тобто край, так, ось, наприклад, Харківська область, так, ми самі обираємо тут собі владу, і губернатора б, якби ми обирали, що було б правильно. Ось бачите, тут кажуть, що Швейцарія є спілка. Кра-, е, є спілка або по-римському федерація країн, федеральна республіка. А, таких сполучених країн або по тамошньому кантонів у Швейцарії двадцять два, хоч уся Швейцарія менше від Галичини і людності має менше. А, тобто, ви бачите, що е, спілка, федерація, через те, що до нас прийшло багато е, інородних, скажімо так, інонародних слів, ми плутаємось в термінах. Тобто нам, українцям, потрібно визначитись, ми будемо користуватись своїми термінами, чи ми будемо користуватись чужими термінами. Якщо ми будемо користуватись чужими термінами, то нам кожен наш термін потрібно чітко прописати, що він означає, і потім користуватись чужими. Хоча я пропоную користуватись нашими. В нас нема слова нація, в нас є слово підданство. Тобто, коли є держава і народи під цією державою, один держапарат на декілька народів. В нас є поняття народ, тобто це окрема общність, яка живе, а раніше вони утворювались як? Могли відділитись декілька сімей, Їх діти між собою одружувались, тобто це був спільний рід. Коли розросталася ця община, завдяки тому, що спільний рід, вони між собою всі одружувались, це вже називалось народом, тому що ця спільнота на основі роду утворена. Це не просто люди чужі ось так прийшли і почали жити. На основі роду. Ось е, в мене в селі, е, де я вирісла, виросла, є сусіднє село, Колісники. Так ось колись в тому селі жили одні колісники. Колісник, прізвище було. І вони ось так плодились, плодились, брали собі дружин, їм давали свої прізвища, і це ціле село називалось Колісники. Якщо б це село розрослося в тисячі, це вже був би народ, окремий народ, розумієте? Тому що на основі ось цього вони б утворили там свою якусь державу, самоуправління, це вже був окремий народ. Але оскільки воно не, не розрослося і це село не мало ніякого свого е, мінімального держапарату, воно залишилось просто селом. Тобто народ – це окрема спільнота, яка утворюється завдяки е, змішанню декількох родів. І ці роди вже е, встановлюють свої правила. Якщо гіпотетично е, припустити, що до такого народу прибувається населення, тобто хтось приходить і каже, я хочу жити серед вас, а там вже є місцеве самоуправління, там люди вирішують ці питання. Як ви вважаєте, цей народ дасть можливість е, голосувати цим прийшлим людям, які прийшли, чи не розуміють культури, звичаїв цього народу, концепції, куди цей народ хоче йти, як він хоче розвиватися? Хто дасть право цим людям голосувати? Звісно, ніхто. По-розумному ці люди повинні якийсь час, значний час прожити біля цього народу поруч, асимілюватися, а потім вже ці общини на цих зборах будуть встановлювати, чи, чи можна вже дати оці гражданські права чи громадські права цьому новому, скажімо так, підселенцю. Тобто важливо розуміти, є права різні, є права людини, які нам дані Богом, там, на життя, на все це, так? А є права гражданські, громадські. І ці права вже надає громада. Громада може дати тобі, тобі право голосу. Старшина, старійшина там вирішить, що так, ти, ти вже прожив десять років, ти вже народив тут діточок, так, ти не дурний, ти не алкаш, ти там щось працюєш, я тобі даю, я голова громади, при підтримці громади, давайте проголосуємо, чи даємо ми ось цьому, цьому члену нашого поселення, але ще не громадянину, так, Право голосу, щоб він міг виходити і щось обирати, приймати рішення в наших питаннях. І тут ми підходимо до головного. <clears throat> Якщо ми повертаємося до концепції Греції, де демос, тобто те, що в нас народ, це свободные граждане, имеющие гражданские права, в отличие от рабов и других категорий неполноправного населения. То ми підходимо до того поняття, що демократія, влада народу, це не влада населення. Тобто це не має нічого спільного з загальним виборчим правом. Загальне виборче право – це влада населення, це не влада народу. І якщо ми повернемось до демократії часів там Арістотеля, ну давайте Греції, то загального виборчого права, як ви бачите, там не було. Жінки не мали права голосувати, раби, ще якісь там категорії. Тобто не було загального виборчого права. Тобто в кожному окремому народі критерії е, можуть бути різні. Тобто хто може брати право. Ось ми утворили народ, ми, наша громада утворила право, у нас свої критерії, коли в моїй громаді нова людина е, отримає грома-, гражданські права, коли вона може голосувати. Тобто критерії можуть бути різні. Але важливо розуміти, що демократія – це не про загальне виборче право. Демократія – це про владу народу. Народ – це общність, яка, як я люблю порівнювати, мурашник, так? Яка вмість разом щось там працює, розробляє, голосує, кудись рухається, тобто має спільне хазяйство і спільні інтереси. Якщо ми зараз поглянемо навкруги, ми не маємо цієї общності. У нас є територіальні громади, де громадяни між собою ніяк не комуніцюють. Тобто ми зараз тільки за територіальною признакою можемо називатись громадою. Реальної живої громади в цих територіальних громадах не існує. Тому в нас не може бути концепції і правил, за якими хтось буде отримувати оці гражданські, громадські права, вирішувати питання в своїй державі. Я маю надію, що е, я свій, своє відіння е, вам пояснила, що таке народ. І ми вже далі можемо від цього відштовхуватись і розуміти, як ми можемо ці поняття народ і демократія сумістити. Тобто демократія – це не про населення, демократія – це про общинне самоуправління. Тобто на рівні громади право голосу визначає громада, хто має право голосу. Прописуються правила, як міні-конституція в кожній громаді, да?
Через які, які критерії повинні бути в нової людини, яка не прожила тут п'ятдесят років, і, і, і взагалі навіть ти можеш прожити п'ятдесят років, а ти, але ти п'єш і в тебе чого немає. Тобто ці критерії прописує кожна громада, кому можна дати оці права громадські, щоб користуватися демократією. Я маю <laughs> надію, що в мене вийшло трохи це питання для вас розкрити. Якщо у вас є що додати, заперечити, а може щось до дискусії, ми можемо зняти на моєму каналі дискусію, тобто ми будемо вже говорити, хтось може свої аргументи призведе, щоб заперечити. Але я зараз скажу, що демократії в світі, де є загальне виборче право, не існує. Демократія – це про демос, це про тих людей, які мають громадські права, які видає громада, люди в громаді, які дійсно між собою комуніціюють і є общністю. Оскільки в нас нема общності, нема комуніціювання, ніхто не прописує ці правила, нам згори дали загальне виборче право, тобто це понівечена демократія, це не демократія. Тобто, коли ми хочемо йти до демократії, ми повинні розбиратися в термінах, в поняттях, щоб зрозуміти, з чого починати. Слава Україні! Всім добра!